Ось так в Австрії відбувається переселення дерева з мансарди, з даху будівлі вниз. В чому складність? Мабуть, таки в тому, що багато важить цей куб і лінуються його розбирати. Так ви цілу стрілу підйомник Сканія тут замовили власники, щоб перемістити оце, оце дерево. Так що такий процес, як то кажуть, акуратно винесемо двері і стіни, так само акуратно виносять це, це дерево. Все, воно пішло в захід сонця. Насправді, бачите, ось куди воно йде. Така от маніпуляція вийшла. Підвішені в повітрі.